Всі укриття в навчальних закладах Ніжина будуть 100% готові до початку нового навчального року. Об'єднавши спільні зусилля міської влади, батьків та педагогічних працівників, ремонтні роботи просуваються досить швидкими темпами.
На сьогоднішній день на всі заклади освіти Ніжинська міська рада виділила на поточні ремонти 3 мільйони 44 тисячі для того, щоб ми змогли зробити там поточні ремонти. А також виділені кошти на встановлення генераторів, рекуператорів та біотуалетів. Нам завезли вже у кожен навчальний заклад. Це додатково баки ємності для питтєвої води, а також нам за допомогою фонду благодійного польського фонду в Україні нам було видано 6 генераторів. І ми чекаємо ще допомогу для того, щоб наші діти мали, я ще раз наголошу, безпечні умови перебування у наших сховищах.
Нема нічого неможливого, коли на кону стоїть безпека і здоров'я дітей, кажуть у 14-й Ніжинській гімназії. Тут пішли на неймовірний крок. Із сирого темного підвалу, висота стін якого сягала усього 70 сантиметрів, батьки та вчителі самотужки зробили заглиблення та власними руками винесли тонни сирої землі, аби висота стін сягала майже 2 метрів.
Ми шукали вихід із цього положення, як 14-та школа, щоб було якесь укриття. Тому ми приїхали сюди, і тут було всього від стелі 70 сантиметрів. І директор школи, а також батьки дітей прийняли рішення, що ми винесемо цю землю. І то, що ми, коли ми приїхали на обстеження, ми глянули, як вони тут працюють. Це люди неймовірні. Велика подяка, низький уклін батькам, керівництву і управління освіти, і директору школи за те, що вони зробили і роблять зараз. І ви зараз побачите, вони роблять укриття. Да, немає ще у нас актів на це укриття, але вони почали роботу, і я думаю, ми вихід знайдемо.
Над облаштуванням укриття, не покладаючи рук, у Ніжинській гімназії номер 14 щодня у дві зміни працює понад 50 батьків та педагогів, аби встигнути завершити роботи до 1 вересня.
Ситуація була дійсно така, що нам потрібно було подумати і попрацювати. Але за допомогою, дякуючи батькам, ми розказали ситуацію, яка у нас є, так, показали, що ми можемо зробити, і ми прийшли до спільної думки, що немає нічого неможливого. Тому що ми маємо сьогодні потурбуватися першочергово про безпеку наших дітей. І тому батьки відгукнулися спільними зусиллями. Ми зараз активно працюємо. Працюємо в дві зміни.
Щоб у нас усіх, ну, ми зробили більше, тому що ми самі в цьому зацікавлені. І я думаю, на 1 вересня тут буде зовсім інша ситуація. Ми робимо прийоми, ми убираємо зайві комунікації, які у нас є, приводимо до ладу, де потрібно, підбілимо. Тобто, ну, все, що потрібно, які є вимоги, я думаю, ми зможемо це зробити.
Зі мною працюють разом мої колеги, батьки. Ви бачите, яка в нас дружня така атмосфера, всі один одному допомагають, тому що насправді люди розуміють значення цього процесу, необхідність цього процесу, всі об'єдналися і всі спільно працюють, не покладаючи рук. Працюємо в дві зміни. Перша зміна починається о 8:30 і практично до 7 години вечора, до 19 години працюють всі.
Коли першочергові роботи з облаштування укриття буде завершено, їх заактують. Після чого виділення коштів з міської казни не забариться, наголошує начальник управління освіти Валентина Градобик. Укриття зможе вмістити усіх учнів 14-ї гімназії та садочку, який тут розташований. А це вже укриття 10-ї Ніжинської школи. Брудні ремонтні роботи тут уже на завершальній стадії, ділиться директор. Тому укриття вже готове приймати маленьких відвідувачів з приватного дитячого садочка та жителів мікрорайону, коли у місті лунають сирени.
Ми, до речі, почали не зараз. Ми почали ще 2 роки назад, тоді, коли проводилась термомодернізація нашої школи. Під час цього ремонту ми здійснили, по-перше, заміну всього водоканалізаційної мережі, всього підвального приміщення, електромережі, освітлення, виконали повністю облаштування слухових вікон, це тобто вентиляція, яка природного циклу. На даний час ми зараз плануємо, по-перше, зробити додатковий вихід, який знаходиться в іншій стороні, чим вхід і вихід на внутрішню сторону. Далі обов'язково це облаштування ємкостей, які будуть для зберігання води і під'єднання його. Також додаткова мережа і додаткові розетки із бензогенератором. Також розглядається питання встановлення біотуалетів і їх обслуговування. Ну і практично якийсь косметичний ремонт для того, щоб діти могли спуститися і були в певних нормальних умовах. Кошти міського бюджету виділені через управління освіти.
Чи не найкраща ситуація з укриттям у Ніжинському НВК номер 16 «Престиж»? Це один із наймолодших навчальних закладів у місті. Відповідно, сучасне приміщення будувалось з урахуванням усіх вимог. Окрім того, у підвальному приміщенні до війни успішно функціонував туристичний і хореографічний центр та спортивний клуб. Тому приміщення обжите і комфортне.
Та яким би просторим і гарним не було укриття, а воно, до речі, може вмістити майже 2000 людей, педагогічний колектив засукує рукава і береться за його вдосконалення, аби всі учасники навчально-виховного процесу почувалися тут максимально зручно і комфортно, розповідає директорка.
Почали ми із ремонту того, який можемо зробити технічні працівники, педагогічний колектив працює над ремонтними роботами. Ми фарбуємо, ми проводимо побілку, ми вимиваємо, вичищаємо. Дуже багато зробили устаткування, саме були кімнати, в яких знаходилися старі меблі, просто треба було їх розібрати. Ми знайшли вихід, старі парти ми переробили в ослончики, які будуть саме використовуватися під час необхідності. Є три санвузла, які діючі, у нас є два душових відділення при санвузлах. У нас є кімната, яку ми так і називаємо матері дитини, де є кроваті з матрасами, де є рукомийники, де є душова. І ще одну кімнату ми обладнали, туди теж донесли дитячі ліжка для того, щоб на час укриття ми могли сюди завести діток дошкільного підрозділу.
Не укриттям єдиним. Гордістю НВК номер 16 є плавальний басейн, відновлений 4 роки тому тоді ще народним депутатом Олександром Кодолою. До цього басейн не працював понад 20 років, бо в міста не було можливостей його відновити. Тому Олександр Кодола залучив фінансування з державного бюджету. І вже з 1 вересня, якщо навчання відновиться, усі ніжинські діти зможуть знову зайнятися плаванням. Натхненні працівниці НВК номер 16 щодня на роботі. Вони підтримують порядок в школі та займаються ремонтами. А в перервах із невикористаних продуктів готують борщові набори для наших захисників. Ніжинці об'єднуються і гуртуються, бо розуміють, що будь-яка праця робить маленький, але такий важливий вклад у нашу перемогу.